Всім привіт! Маємо в продажі свіжопригнану Шкоду Фабію. Автомобіль щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнено, сертифіковано, авто готове до реєстрації на нового власника. Це у нас 2006 рік, кузов універсал, двигун 1,4 МПІ, звичайний атмосферний двигун. По кузову авто без дефектів, без корозії, повністю весь в рідній фарбі. Дивіться стан кузова. Оригінальні легкосплавні диски, заводське тонування. Давайте заглянемо в багажник. Великий вмісткий багажник, присутня шторка. В комплекті повнорозмірна запаска, домкрат, ключ. Повністю весь комплект з автомобілем присутній. Дивіться стан кузова. Заглянемо в салон. Передні склопідйомники у нас, стан сидінь, сидіння чистенькі, ціленькі, кондиціонер, мультимедіа, пробіг 176 тисяч кілометрів. Друзі, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Всім гарного дня та миру!